Обстань за мною, Боже, розсуди мою справу проти нечестивого народу, від чоловіка лукавого і несправедливого мене визволь. Бо ти, Боже, моя твердиня, чому мене відкинув? Чому смутний ходжу я? Ворогом прибитий, пошле світло твоє і твою правду. Вони нехай мене ведуть і заберуть на святу гору твою і до твоїх наметів. І я прийду до жертовника Бога, до Бога радости і веселости моєї. І прославлятиму тебе на гуслах, Боже, мій Боже, Чом побиваєшся, душе моя, і тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога.